Як БіБі допоміг автомобільному крану і катку. Будівництво йде повним ходом. Зовсім скоро тут побудують нову школу. Обережніше. Оце халепа. Каток не помітив великого котловану і впав в нього. Треба бути уважнішим і завжди дивитися на всібіч. Автомобільний кран. Як добре, що він опинився поруч. Зараз він зачепить каток гаком і витягне його з котловану. Каток дуже важкий. Потрібно чимало сили, щоб його витягти. Яка прикрість. Гак виявився не надто міцним і зламався. Необхідна термінова допомога автомеханіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що у вас зламалося?
І автокран розповів БіБі, що його друг каток був неуважним і впав у котлован.
Ага.
А він намагався його витягти, але каток виявився надто важким. Його будівельний гак не витримав і зламався.
О.
Тепер будівництво зупинилося, а каток і досі у котловані.
Ай-яй-яй. Дуже неприємний випадок. Ми замінимо зламаний гак на потужніший. Він точно не зламається.
Малята, допоможімо БіБі швиденько впоратися з заміною гака. Адже бідолашний каток і досі у котловані. Що ж нам вибрати?
Хе-хе. Та це ж рибальський гачок. Його чіпляють на вудочку, коли йдуть рибалити. Нам він не підходить.
Може, нам підійде цей гачок?
Ні, це гачок для плетіння. Таким гачком бабуся плете теплі речі на зиму. Він нам точно не потрібен. Так, це новий будівельний гак. За його допомогою ми точно витягнемо каток з котловану. Їдьмо швидше на будівництво.
Майстерня БіБі.
Ого, дуже глибоко. Друзі, запам'ятайте, дітям без супроводу дорослих перебувати на будівництві суворо заборонено. Його! Чудово! Я знав, що у нас усе вийде. Усе ясно. Я зрозумів, чому ви упали у котлован. У вас же нема дзеркала заднього виду. Це треба неодмінно виправити.
Настільне дзеркало?
Цим дзеркалом можна пускати сонячні зайчики, але нам воно не підходить.
А може, збільшувальне скло?
Ні, за допомогою збільшувального скла можна роздивлятися дуже маленькі предмети, але катку вона не знадобиться.
Чудово! Саме те, що ми шукали.
Ну от, тепер ви завжди бачитимете, що у вас за спиною, і більше ніколи не потрапите у таку неприємну ситуацію.
Тепер каток і автокран можуть повернутися до роботи, і будівництво школи відновиться. Чудова робота, малята! Ви з БіБі справжні молодці. Як БіБі допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Так. Старий автобус. Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на. Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні. Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня БіБі.
Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі БіБі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра БіБі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії. Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? <laughs> Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора.
Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з БіБі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що БіБі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, БіБі.